Не прибрав за собакою – штраф. У Києві хочуть запровадити відповідальність за собачі відходи. Нещодавно на сайті К М Д А з'явилася відповідна петиція, яка викликала справжній ажіотаж. Буквально за три місяці документ підписало понад одинадцять тисяч людей. Тож нині його відправлено на розгляд столичної влади. Господарі чотирилапих готові прибирати за своїми улюбленцями.
Перший час я весь час за своїм собакою прибирала сама, але соромно мені тому, що я побачила, що ніхто цього не робить, ніхто цього не виконує, і так пару місяців пройшло, ну і я перестала.
Я с собакой со своей гуляю вот здесь. То есть, в принципе, здесь промзона, здесь э, ни детских площадок, даже люди не ходят. Ну, то есть животное ходит. Разные ситуации. То есть мы, бывает, ночью ходим, когда в потемках это все. Тоже не всегда за собакой уследишь.
А деякі, навіть не дочекавшись впровадження штрафів, вже вигулюють собак із серветками та пакетами. Утім, таких мізерно мало. За статистикою, з дванадцяти мільйонів українців, які утримують собак, прибирають за ними менше відсотка.
Вот салфеточка у меня йоркшир, она маленькая, кап, какает чуть-чуть, <laughs> поэтому я взяла и унесла. То есть у меня проблем с этим нет.
Вот так. Просто беру і прибираю, і все. Оно ж в голове у людей. Просто разруха в голове. А я просто беру и ношу с собой по три кулька.
Поки господарі чотирилапих пристосовуються до нововведення, чиновники обговорюють можливий розмір штрафу. Вважають, він має складати не більше тисячі трьохсот п'ятдесяти гривень. Це нині максимальна відповідальність за порушення благоустрою в столиці. До слова, таку ж суму собачники-порушники мають заплатити, наприклад, у Львові. А ще в столичній адміністрації наводять приклади зі світового досвіду. Приміром, у Нью-Йорку за таке порушення потрібно заплатити до п'ятисот доларів, у Великобританії п'ятдесят-сто євро, а в Барселоні взагалі суми захмарні – тисяча п'ятсот євро.
На сьогоднішній день е, в правилах благоустрою, за порушення умов благоустрою, це є передбачено вже чинним законодавством в місті Києві, е, штрафні санкції за порушення благоустрою складають від е, трьохсот сорока до тисячі трьохсот п'ятдесяти гривень, якщо не помиляюсь. І е, протоколи, і е, м, ад- адміністративні при- приписи і протоколи можуть складати інспектори з благоустрою та сьогодні Національна поліція.
Інфраструктура для прибирання у місті поки мінімальна. Торік у столиці встановлено сто п'ятдесят п'ять зоокомплексів. Причому лише третину із них купила міська влада. Решта – заслуга волонтерів. Спеціальні урни приживаються у місті важко. Їх регулярно розбивають та крадуть.
Мы проводили йогу в парках и хотели, м, в принципе, заниматься <laughs> на чистых газонах. Вот, поэтому начали вот эту инициативу «Чисті газони».
Не развита инфраструктура для уборки. Э, Ну, это еще и наш менталитет, потому что, в принципе, даже если вот э, есть много инициатив, э, ребята ставят э, установки там для пакетов, и куда выкидывать, и что, и как, и, в принципе, народ разворовывает.
Якщо штрафи таки запровадять, стежити за дотриманням правил буде поліція. Зрештою, як реагуватимуть правоохоронці на подібні виклики, питання відкрите. Тож закликаємо усіх киян не бути байдужими до чистоти наших газонів і клумб.